Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, так як багато було з вас проголосувало, написало. Багато, коротше, ви написали про все. То, що ми тоді про хот-доги. Про хот-доги, паніні, які мені взяти з будки. Все, що я тоді назвав, ви все, <clears throat> кожен, <clears throat> ну не кожен там було, читав, що коментарі про все, що я назвав, ви написали. Коротше, сьогодні я взяв французький хот-дог. Ось такий французький хот-дог. Тут є трошки гірчиці, є майонеза, є, здається, кетчуп. Ось така сосиска. Зараз ми попробуємо від 0 до 10. Він коштує 50 гривень. Зараз я піду його зігрію. Там. Але дивіться, який прикол. Вчора вона мені приготувала цей у будці, цей французький хот-дог. Я прикладаю карточку, вона не щитує. Не знаю, чи проблеми з з'єднанням інтернету було, чи що. Коротше, апарат не щитував карточку. Вона сказала, прийдете за півгодини, розрахуйтесь за годину. Я сказав, що я прийду за годину. І я забув, коротше, прийти розрахуватися. Так день пройшов вчора, і я забув розрахуватися. Маю зараз тільки не забути підійти і розрахуватися за цей хот-дог. Так що, виходить, що ми зараз їмо на відео неоплачений хот-дог. Уявляєте, перший раз в житті ми їмо на камеру хот-дог неоплачений. Тому такі справи, я маю розрахуватися. Я не знаю, що вона мені скаже, що вона, напевно, зла як бик. Но моя голова, я у роботі, і думка про оплату вилетіла. Ну, так буває. Та. Тому головне не забути і сьогодні розрахуватися. Тому такі справи, поїхали, коротше, прореагуємо на цей французький хот-дог. Так, це французький хот-дог, зараз я перевіряю. То, що ви мені там писали. Французький хот-дог, я написав, що я його купив. Так, французький хот-дог. Коротше, поїхали, прореагуємо на цей французький хот-дог, бо ще треба гріти, хочеш. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Буде їсти французький хот-дог, дог, дог. Коротше, я йду гріти, за секунду перед вашими очами він буде вже зігрітий. Все, я розігрів, давайте їсти. Та, let's go. Та, поїхали. Ой. Зацінимо, що воно себе представляє. Та воно нормально представляє, думаю. Воно буде смачне, бо ми їли це на стрімі. Чого сосиска у французькому хот-догу має сторчати, не знаю. Опа, hot-dog style! <laughs> Пам'ятаю, якась пародія була. Опа, hot-dog style! Дивіться, можна помахати. Hot-dog style. Оп, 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 оп. Опа, hot-dog style. Ну добре, давайте їсти. Сосиска прям на 9. Це мисливська сосиска.
Я не знаю, що вона мені скаже за те, що я забув оплатити. Це капець. Бо в мене готівки з собою не було, тільки з терміналом, тому так вийшло. Дуже смачно. Там всередині майонез. Не знаю, чи цим наїшся, але треба більше таких хот-догів, щоб наїстися, але мені нормально. Але булочка в цьому хот-догі краще, ніж в тому, що ми тоді попередньому їли. Давайте на саму булочку. Тут булочка також 9. Оцінюю хот-дог, напевно, на 9. Вона дала трошки гірчиці, би я попросив. Наступного разу треба казати без гірчиці. Гірчиця все портить. У французькому хот-догу спочатку йде майонез з сосискою, потім посередині гірчиця і в кінці йде кетчуп.
Добре. Мені сподобалося, я навіть 10 балів би поставив. Навіть 10 балів. Значить, ставимо 10 балів. Смачно, класно. Пробуйте французький хот-дог, думаю, також вам сподобається. Ви писали про шаурму з сиром та грибами мені в коментарях. Не знаю, чи ми у нас 100 гривень коштує. Ну, напевно, десь та візьмемо. Ну, ще не скоро, але десь пізніше, думаю, візьмемо. Бо зараз в мене трошки з грошима, чекаю на зарплату, поки прийде з роботи, то вже коли прийде, там вже будемо брати. Вона десь прийде 7 числа, десь, значить, після 7 можна десь попробувати взяти там. Спробувати. І в нас лишається ще подвійна шаурма. Тобто шаурма з сиром та грибами. І ви писали за подвійну шаурму. Ну і французький хот-дог ми сьогодні попробували. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивились до кінця, напишіть так, я додивився до кінця. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Бувайте, пока, дружні.